Максимально вибішує, приносить дискомфорт, коли на бороді є певні місця, які нормально не заростають, і при цьому ти не можеш нормально відростити щетину, не говорячи вже про те, щоб відпустити нормальну бороду. До нас звернувся клієнт, в якого дуже цікава ситуація. Не ростуть тільки ділянки по бокам, ось можете бачити фото, все решту заростає ідеально, і це дивиться прям максимально крінжово, немов якийсь росомаха, при тому не можеш нормально і не відпустити щетину, і щось з цим придумати, і потрібно бритися кожного дня. Саме з такою проблемою стикається дуже так само багато чоловіків. Наш курс склав півроку використання міноксидилу. Ми брали 5%, плюс додатково використовували дермаролер, використовували шампунь з міноксидилом, брали так само пантогар, цинк, біотин. І саме цікаво, що зразу клієнт взяв повний курс на півроку, але перші результати почалися тільки через 3 місяці після початку використання. Настільки довго взагалі була дія сприйняття організмом самої діючої речовини. Але в кінцевому результаті ми успішно виконали мрію клієнта та відпустили його до нашої бородатої сім'ї. Як ви можете бачити, результати після піврічного курсу використання міноксидилу. Тому кожному нашому клієнту ми надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання.